5 років благодійний фонд «Карітас» Коломийсько-Чернівецької єпархії впроваджує у життя проект «Соціальна допомога дітям трудових мігрантів». Концепцію розробляли із урахуванням того, що Західна Україна гостро зіткнулася із явищем трудової міграції. Остання хвиля фінансової кризи лише поглибила ці негативні явища для суспільства, кажуть волонтери проекту. Вони провели велику роботу, відшукуючи таких дітей мігрантів. Який стан справ зараз, знає Галина Досин, яка відвідала «Карітас».
Проблему дітей трудових мігрантів вивчав «Карітас України», який і створив такий проект. Розробку відправили іноземним колегам у Іспанію, Німеччину, Францію та Італію. Карітаси цих країн якраз інвестують в проекти соціального спрямування. Ідею України підтримали і відтоді вже 5 років проект «Соціальна допомога дітям трудових мігрантів» діє і в Коломиї. Його координатор Тарас Бучовський.
І з того часу надають фінансування. Це таке, що, наприклад, там рік надає Карітас Італії фінансування, потім, так можна сказати, ініціативу Карітас Німеччини приймає. Ну, зараз на даний момент цей проект фінансується Карітасом Іспанії і Франції.
Координатор розповідає, за цей час в проект залучили 60 дітей. Багато приходять сюди за рекомендаціями друзів та однолітків. Ще інші приводять своїх молодших братиків та сестричок. 80% – це діти з міста, а решта з району, в основному з ближніх сіл.
Є такі діти, які постійно на протязі цих 5 років відвідують Карітас. Є такі, що приходять, півроку походять і зникають. Є такі, що рік приходять, зникають. Є такі, що у них щось міняється в житті. Є такі діти, що забирають батьки туди, або навпаки десь переїжджають. А таких, що хоча б раз на тиждень приходять, знаєте, або два рази на тиждень, то таких є десь 25-30. На жаль, якщо б навіть всі 60 захотіли відвідувати було би складно. У нас дуже маленьке приміщення, і крім цього ще є різні проекти, знаєте.
Андрій з П'ядиків навчається в 6 класі. Оскільки мама постійно працює, хлопчика виховують бабуся та дідусь. Одного разу йому запропонували поїхати в табір від Карітасу. Відтоді він регулярно відвідує заклад.
Тут можна зробити уроки, щоб вдома не робити, пограти у м'яч. Можуть покормити і всякі веселі ігри.
Психолог Наталя Григорчук з власного досвіду знає, діти, які виховуються без тата, відчувають брак чоловічого спілкування. Але набагато важче діти переносять тривалу відсутність матері, особливо у підлітковому віці.
Діти, чиї батьки за кордоном, це діти, які обділені увагою і спілкуванням або з татою, або з мамою, або з двома батьками. Тому, перш за все, вони приходять в Карітас для того, щоб знайти це спілкування серед своїх ровесників. Ми намагаємося якось залучити цих дітей до діяльності, тому що ще проблема в тому, що Вони не вміють спілкуватися в колективі. Ми залучаємо за допомогою, згуртовуємо за допомогою поїздок, за допомогою групових ігор. От за допомогою цих це є результат. Ми бачимо, якби не було результату, ми б далі не працювали.
Графік роботи з дітьми в Карітасі складається з кількох етапів. Після школи вони приходять, обідають, а далі вже різноманітні заняття. Це можуть бути психологічні тренінги, тестування, ігри, які розвивають та навчають. Влітку обов'язково екскурсії і табори. Особливо з нетерпінням чекають поїздки у Дору.
Спостерігається така, знаєте, збільшення кількості дітей перед таборами, бо всі пам'ятають, що десь літо вже, десь мали би бути табори, починають ходити, питатися, коли будемо їхати. Хочу сказати, що два рази діти були на морі. Останній, перший раз це десь, напевно, був рік 2009. І минулого року діти були на морі. Крім цього, були в Солотвино ще.
В день зйомок сюжету група хлопців з вихователями поїхали в Київ. Там відбудуться футбольні товариські зустрічі між дітьми з різних карітасів України. Примусити дітей прийти до Карітасу неможливо, тому координаторам доводиться постійно бути в пошуку і зацікавлювати різноманітними заходами та планами.
Користуючись нагодою, то запросити всіх дітей, от таких дітей, у кого хтось із батьків за кордоном або двоє батьків за кордоном, щоб приходили до нас під час літніх канікул. Обіцяємо, що у нас їм буде дуже цікаво і дістануть багато задоволення і позитивних емоцій.